Redmi сім A, чорненький колір, ціна тисяча триста, має потертості по кришечці. Простенька модель для дзвінків підійде, також можливо скачати якісь соцмережі. Сильно потужного він не потягне, по екранчику нюансів немає ніяких. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi сім A, шістнадцять гігабайт пам'ять самого телефону, десятий Android та два гігабайти оперативна пам'ять. Покажу ще вам камеру. Ось така камера, ну доволі непогана, як для такого телефону. Хороша камера. В комплекті йде зарядний шнурок мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, також коментуйте, ставте лайки.